Леся Українка, вірш "ДУ". Читає учениця п'ятого А класу Манзюк Марія, теоретичний ліцей імені Василя Сухомлинського, місто Єдинець, Молдова. Народилася у Вінниці. До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто та тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана, і, може, зустрінеться пісня моя самотняя у світі з пташками, піснями. То швидко полине тая гучная зграя далеко шляхами, тернами, полине за синєє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, спітка тую долю, може, завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.